Мюнхенська конференція констатувала, що є велика вірогідність як блефу, так і реальних намірів Росії напасти на одного із членів НАТО.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Тому представники країн-членів НАТО обговорювали необхідність підготовки до можливого удару на одну з них на тлі складної політичної ситуації у Сполучених Штатах. Агенція Bloomberg зазначає, що члени НАТО тепер говорять про реальність нападу, який вимагає негайної відповіді, оскільки вони все більше сумніваються в тому, що Сполучені Штати і надалі збережуть свою традиційну роль у захисту Європи як частини Альянсу. Присутні на конференції високопосадовці планують сценарії, в яких саме погіршення підтримки із боку Сполучених Штатів може підштовхнути Росію до прямого нападу на союзника по НАТО. А деякі сенатори, прихильники Трампа, заявили, що проблема Європи полягає в тому, що вона не забезпечує достатнього стримування самостійно, тому що вона не проявляє достатньої ініціативи. Американська ковдра безпеки дозволила європейській безпеці атрофуватись.
Я думаю, що е, певний вакуум, який вже створився в результаті отакого невирішення, він може бути заповнений, ну, певним чином країнами Європейського Союзу, іншими нашими союзниками, такими як Японія, Південна Корея, які вже постачали нам ті ж самі снаряди. Тим більше, що е, треба розуміти, що навіть якщо б цей закон, ну, чи цей пакет був схвалений, все рівно між, між схваленням закону, виділенням коштів і фізичним постачанням е, військового спорядження е, ще пройде певний час. Е, чесно кажучи, я не можу ніяк зрозуміти, чому президент Байден до сих пір не задіяв ті механізми, які в нього є, наприклад, виділення так званих надлишкових боєприпасів, які є в розпорядженні Пентагону. Ну от сьогодні буквально я прочитав в інтернеті, що за деякими підрахунками Пентагон має десь приблизно від двох до чотирьох мільйонів боєприпасів. Ну, правда, це в основному касетні снаряди чи міни, які так чи інакше не будуть використовуватись армією США і які треба утилізувати. Їх можна було би виділити Україні. Тут є певні, скажімо, обмеження. Ми пам'ятаємо ту історію, коли вперше Сполучені Штати нам виділили ці боєприпаси, яка точилася дискусія, що вони там заборонені Оттавською конвенцією і так далі. Але тим не менше вони були виділені і вони доволі радикально змінили ситуацію на деяких ділянках фронту.
Ну, а повертаючись до цього рішення, вірніше відсутності рішення в Конгресі чи в Нижній Палаті, я думаю, що ми стали заручниками цієї внутрішньополітичної боротьби в США між республіканською і демократичною партією. Ну, це всі прекрасно розуміють. Але парадокс полягає в тому, що якщо спочатку той же самий Майкл Джонсон говорив, що він не буде ставити на голосування цей закон до тих пір, поки не буде в ньому частини, яка стосується цієї стіни, ситуації з мігрантами, боротьби з незаконною міграцією, а, а потім він же не поставив цей проект на голосування, коли е, там залишилася тільки допомога Україні. А він же до цього неодноразово...
Пане Володимире, в яку гру грає, в яку гру грає е, спікер Джонсон? Е, вимагати серйозних поступок від демократів стосовно їх е, дуже усталених і твердих позицій, так, традиційних, я б навіть сказала, позицій по кордону. Вони йдуть фактично на величезний для себе компроміс. Я не думаю, що навіть всі республіканці очікували такого компромісу, і Джонсон е, киває п'ятами. Е, в яку гру грає цей політик? І чи можемо говорити про якісь перспективи його залишитися е, гравцем в американській політиці після подібних речей?
Мені здається, він грає повністю у гру Трампа, тому що Трамп поставив собі на меті е, якомога більше, ну, скажімо так, нашкодити Джо Байдену у цей передвиборчий період, щоб потім можна було його звинуватити в тому, що він неефективний президент Сполучених Штатів, він не зміг допомогти Україні. Але парадокс, ну, знову-таки, полягає в тому, що республіканська партія, вона, ну, багато десятиліть славилася тим, що вона була основним опонентом Росії, а до цього Радянського Союзу. Згадаємо часи Рейгана і пізніше, та й раніше.
Угу.
А тепер виходить так, що республіканська партія стає заручником е, отакої, ну, тупикової ситуації, коли вони е, говорять про те, що вони, в принципі, не проти, а навіть за допомогу Україні, і в той же час вони роблять цю допомогу заручником питання, яке не має до цього жодного відношення. Але не забуваємо про те, що е, левова частка їх виборців і потенційних виборців потенційного кандидата в президенти Дональда Трампа проживає якраз в тій частині Сполучених Штатів, південь і центральна частина, які найбільше потерпають від оцього, ну, притоку нелегальної міграції і всіх наслідків, які за цим слідують.
Це прикро, тому що Україна абсолютно не заслуговує на те, щоб ставати заручником такої ситуації, і саме на це, мені здається, будуть тиснути і західноєвропейські політики, і наш президент під час зустрічі в Мюнхені, і, можливо, окремих пізніше. Ну, що не можна, ну, так короткозоро дивитися на цю ситуацію. Тобто так, ми розуміємо, ми, ми прекрасно розуміємо і поважаємо всі ті проблеми, які мають Сполучені Штати від е, усього потоку мігрантів.
Угу.
Але при чому тут Україна? Ми ж говоримо про те, і не лише ми, вже, мені здається, всі західноєвропейські лідери сказали про те, що е, наступним будуть країни НАТО. Тобто, якщо вони не будуть достатньо підтримувати Україну, то е, ця війна переросте, ну, скажімо, прямо у Третю світову війну. І, і, і цього ще можна запобігти, але для цього треба, щоб республіканці, які підтримують Трампа, все-таки переступили через цю червону лінію і визначилися з тим, що, що для них важливіше: внутрішні питання, які так важливі у переддень президентських виборів, чи якась глобальна ситуація у світі, де США мають бути і підтверджувати своє лідерство, тому що це на роки, на десятиліття, це не питання сьогоднішнього дня.
Угу. От ви кажете про те, що ем, певній частині республіканців варто було би трошки відступитися від е, Дональда Трампа, зокрема з його баченням війни російсько-української, але його риторика теж міняється останнім часом. І от колишній президент США, е, фактично е, бажаючи обійняти знову посаду президента, вдається до кульбіту такого риторичного, заявляє, що Байден ледь не на відкуп дає Україну Путіну, і він для нашої країни зробить більше. Трамп каже, що в разі президентства Байдена російський лідер Путін нібито отримає все, що хоче, включно з Україною. Це подарунок, це подарунок, у нього є дар, каже Трамп. Стверджує, що Байден збирається віддати Україну Путіну. Ну і пропонує альтернативу в своїй особі, не деталізуючи поки що. От що тут відбувається?
Ну, ви знаєте, у мене подвійне враження. З одного боку, я не можу звинувачувати Дональда Трампа в тому, що він Україну не підтримував, тому що, ну, хто не пам'ятає, то саме при ньому була виділена перша військова допомога Україні. Тобто він,
Летальна зброя при ньому не дійшла до нас, так?
так, так, він, він докорінно переглянув ті підходи, які були притаманні президентові Обамі. І я абсолютно згоден з його критикою, ну, коли він каже, що якщо б я був в той час президентом, то того, що відбулося з Кримом, ніколи б не відбулося. Ну, це питання риторичне і дискусійне, Але тим не менше, я думаю, що ну, в цьому він правий, тому що була дуже квола реакція адміністрації президента Обами на захоплення Криму, і після цього все пішло і поїхало, і ми дійшли до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вірніше, не ми, а вони. А тепер треба, як кажуть, відгортати назад, але ситуація вже така, як вона є. І сьогодні запобігти подальшій ескалації можна лише збільшенням військової допомоги Україні.